Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні хочу звернути увагу вашу на перше читання, а особливо на ті слова святого апостола Павла. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милостей і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішити тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Дуже часто є така спокуса зосередитися в церкві на настановах, заповідях, навчаннях, на доктрині. Дуже добра річ, але не перша, не головна і не універсальна. Найголовніше – це живий зв'язок з Богом. І щоби сьогодні ми посеред цього темного віхря війни могли комусь допомогти, насправді допомогти, потребуємо сили Божої.
Сили Божої починаємо потребувати в практиці, коли нам погано, коли в нас не виходить. Бо найчастіше, коли у нас все в порядку, ми такі, типу самі впораємося. Коли нас, на жаль, але на щастя, притискає щось, тоді мусимо йти до Господа, бо досвідчимо свої слабкості. І дуже часто це блаженні ситуації, бо змушують нас вийти зі своїх внутрішніх проблем і шукати ще когось. Хоча б живу людину, з якою можна порозмовляти. Але люди теж не зможуть допомогти з усім. І відкриваємо, що потрібен Господь. І тут є така проблема. Так насправді ми ж ніби до церкви то приходимо до Господа. Але не завжди. Ми ж ніби молимося до Бога. Але потім кажуть, що не завжди. Приймаємо святе причастя. Але парадоксально часом це не призводить до того, що зосереджуємося на Ісусі Христі. А треба. А варто. Бо це джерело. Тому запрошую усвідомити перше, що це Господь нас тут збирає. Це Він запрошує. Це Він приходить в кожному слові. Спитайте себе, приходите помолитися для себе, чи це Господь вас запросив тут? Бо дуже багато людей, я колись це почув, одна жіночка так приходить і каже: о, я так люблю тут собі помолитися. Прям таке окреслення в точку. Ясно, що вона мала на думці щось іншого, але окреслення в точку, собі помолитися. Часто люди приходять, щоб, так, для себе, для того, щоб осягнути якийсь такий більший спокій, такий психічний комфорт. Бо приходять не для того, щоб зустріти Бога. Бо Бог раптом може запропонувати щось, що не сподобається. І точно запропонує, бо Господь прагне нашого спасіння, навернення, щоб ми були кращими. Щоб ми були кращими, то треба в нас усунути то, що гірше.
І Господь нам мусить на це показати, бо ми ж не хочемо бачити. А ми часто так не хочемо чути цього, що є абсолютно несприйнятним. Тому парадоксально часом молитва не провадить до Бога. Парадоксально, вона може бути лише егоїзмом для себе. Ми спитаємося себе, чи я приходжу до храму тому, що мені комфортно, чи тому, що Бог мене запрошує, щоб я прийшов. Молюся для того, щоб вимовити здоров'я, силу чи ще щось, чи молюся, бо Господь мене запросив. Приймаю святе причастя, бо треба, чи тому, що це Ісус Христос хоче до мене прийти. Важливе усвідомлення, яке за собою тягне вибір вибрати Господа. Тоді молитва інша. Коли розуміємо, що ми вже прийшли до кінця нашої подорожі тут, тоді можемо молитися не спіша. Тоді можна молитися зі спокоєм. Тоді можна молитися, не думаючи про своє, але відкриваючись на те, що Господь дасть, як Господь дасть. І тоді приходить і мир, але і вогонь. Мир, бо перестаємо бігти, гнатися, переживати, бо ми вже прийшли. Появляється вогонь, бо Господь тоді дає силу. І цього маємо шукати. Я цього вікенду був в Бердичеві, і там біля ікони Матері Божої Бердичівської таке трошки просвітлення на мозги зійшло. Я і помолився, і посповідався, і співслужив службу. От зрозумів, наскільки потрібно приходити до благодаті.
Бо ми живемо посеред дуже болісних, трагічних подій, і вони нас отруюють. Бо щоденно практично відчуваємо злість, гнів, ненависть, і це реакція на те, що діється. Он вчора я вийшов помолитися Розарій в 4 години, йду, тільки чую бум, бум, бум. Думаю, так. Або гроза, або обстріл. Якщо обстріл, то зараз буде сирена. І тільки раз сирена, таки, а, ясно. І злість на те, що є ці обстріли і війна. Це адекватна реакція. А тому що в нас це щоденно, то воно нас так пропитує. І це треба, щоб воно з нас сходило. А сходить це тільки силою Божою. Бо не йдеться про те, що сказати, що все добре, все в порядку. Ні, абсолютно не в порядку. Так як в суботу, як мене питали, ну ніби все в порядку. Ні, я не в порядку. Бо дні, коли я молюся за тих, хто загинув, вони не можуть бути в порядку. Але я можу до Господа прийти з своєю біллю, прийти, помолитися, поплакати. І з ним іти далі. Не залишаючись з тими негативними почуттями, з біллю, але йдучи далі. До речі, що я можу, я роблю, а інше це належить до Господа. І до цього я вас запрошую. З тою злістю, гнівом, ненавистю приходити до Господа, щоб довіряти Йому причину всього цього. Біль, переживання за ближніх, переживання за тих, хто на фронті, за поранених, за потребуючих. Приймати від Господа силу і нею потім ділитися. І Господь цього прагне, прагне нас обдарувати, щоб ми потім цими дарами ділилися з іншими. І тут біля Господа відкриваємо, що наші проблеми – це лише наші дрібні проблеми. Бо і так, і так в небо увійдемо Божою милістю, Божим милосердям. А тому можна, що, ну є проблеми, да, є. Часом болісні, так. Але вони є не головні, і ми не є головні.
А от те, що Господь нам дає, і то служіння, яке дає, і та втіха, яку дає, оце важливо. І щоб цією втіхою, цим Словом Божим ділитися з іншими. Тим, що отримали, тим і ділимося. А щоб отримати, відкриємо наші серця. Амінь.